І ще хочу вам що розповісти, бо я завжди про це розповідаю, але ще раз. Розташування посудомийної машинки та мийки. Це повинно бути поруч, бо коли ви завантажуєте посудомийну машинку, вам треба висунути ось ці корзини. Та, звичайно, повинна бути відкрита шафа, де є смітничок. Бо перед тим, як завантажити посудомийну машину, треба сполоснути посуд або виконати все те, хто що не доїв у смітничок, прополоснути посуд та завантажити посудомийну машинку. І коли усі ці процеси поруч, це дуже зручно. Тому розташовуйте посудомийну машинку ліворуч або праворуч біля бази з мийкою. Та, звичайно, усе підключення посудомийної машинки, усі комунікації треба виводити ось тут, в базі з мийкою. Хочу вам порадити, зараз у всіх брендів, виробників мийок є у комплекті або окремо ось такі аксесуари. Це дуже зручно, бо, наприклад, ця дошка, вона йде по розміру як мийка. І дуже зручно користуватись, бо ви можете накрити мийку цією дошкою, можете ось так на половиночку. Так що зверніть увагу.